Привіт усім! Інтернет – це ж просто неймовірне місце, правда? Але чи знаєте ви, як стати справжнім цифровим супергероєм, щоб досліджувати його безпечно? Сьогодні, якраз у День безпечного інтернету, ми з вами розкриємо всі-всі секрети. Ну що, полетіли? По-перше, інтернет – це ж просто гігантська бібліотека. Хочете дізнатись, як насправді жили динозаври? Або, може, шукаєте крутезні ідеї для шкільного проєкту? Та все тут є. І це, звісно, тільки початок. А ігри? От так! В інтернеті на нас чекають цілісінькі світи, повні пригод і таких випробувань, що дух захоплює. Хто готовий стати головним героєм? І, звісно ж, спілкування. Інтернет – це такий класний спосіб бути поруч із тими, кого любиш. Уявіть, можна показати бабусі свої нові малюнки в реальному часі, або ж годинами теревенити з другом, який переїхав в інше місто. Так, погодьтесь, це неймовірно крутий світ. Але знаєте, як у кожній класній пригоді, тут теж є свої правила. І щоб стати справжнісіньким героєм цього онлайн-світу, знадобляться суперсили. І якраз про них ми зараз і поговоримо. Отже, суперсила номер 1 – це плащ-невидимка. Він допоможе вам, наче зникати, ставати невидимими для тих, кому зовсім не потрібно бачити вашу особисту інформацію. Що це означає? А те, що саме ви вирішуєте, хто може бачити вашу інформацію, наприклад, ім'я, де ви живете або номер телефону. Це, знаєте, як таємна особистість супергероя. Її треба берегти, як зіницю ока. І от буває таке, правда? Хочеться щось запостити, поділитися з усіма, але всередині щось таке гризе. А чи це безпечно? Слухайте, це абсолютно нормально. Давайте просто разом розберемося, як діяти. Є одне суперпросте правило, яке працює просто залізно. Називається «тест на бабусю». Перед тим, як щось опублікувати, просто на секунду зупиніться і запитайте себе, а чи хотілося б, щоб моя бабуся це побачила? Якщо відповідь «ой, ні-ні», то, мабуть, і постити таке не варто. Просто, правда? Окей, як же цей плащ-невидимку активувати? Все просто. По-перше, заходимо в налаштування приватності, перевіряємо, хто бачить дописи, усі підряд чи тільки друзі. По-друге, завжди-завжди думаємо, перш ніж ділитися якимось фото чи відео. І найголовніше, пам'ятайте, що в інтернеті нічого не зникає безслідно. Так, з приватністю розібрались. Чудово! Готові до наступної суперсили? Це силове поле. Воно стане вашим надійним щитом від усяких непроханих гостей у цифровому світі.
Уявіть собі такий невидимий щит, який захищає ваші акаунти. Так от, це силове поле, і в нього є дві важливі частини. Перша – це супернадійні паролі, які знаєте тільки ви, і друга – це вміння відчувати й розпізнавати небезпеку.
Дивіться, пароль – це як ключ від вашого дому. Ну от серйозно, ви ж не віддасте ключ від квартири першому зустрічному. Точно так само і з паролем. Це ваш секрет і крапка. А ось тут дуже важливий момент. В інтернеті, на жаль, дуже легко прикинутися кимось іншим. Людина, яка пише, що є вашим ровесником і фанатіє від тих самих ігор, насправді може виявитися ким завгодно, навіть дорослим із недобрими намірами. Тому завжди будьте насторозі.
І ось вам золоте правило кожного супергероя. Запам'ятайте, ніколи, чуєте, ніколи не зустрічайтеся наживо з тими, кого знаєте тільки з інтернету, без дозволу батьків. Це може бути справді небезпечно.
А що робити, якщо під час спілкування онлайн стає якось, дивно, некомфортно, неприємно? Слухайте, завжди довіряйте своїм відчуттям. Ваша інтуїція – це теж, до речі, справжня суперсила.
Відчули дискомфорт? Дійте негайно. Перше – просто припиняйте розмову. Друге – відразу ж розкажіть про це дорослому, якому довіряєте. Це можуть бути батьки, вчитель, старший брат чи сестра. Головне не мовчати. Ви не самі в цьому.
Ну що ж, переходимо до третьої і дуже важливої суперсили. Це щит-відбивач. Він допоможе захиститися від усіляких образливих слів і просто неприємних людей в мережі.
Можливо, ви чули слово кібербулінг. Що це таке? Ну, це коли хтось починає писати образливі коментарі, розпускати плітки або навіть погрожувати в повідомленнях. І давайте одразу, це абсолютно неприпустимо. Як же активувати цей щит? Дуже просто. Запам'ятовуйте 4 дії. Перше – блокуйте кривдника. Друге – ігноруйте повідомлення. Третє – видаляйте образи. І четверте, найголовніше – розкажіть дорослим. Пам'ятайте, ваша сила – не реагувати на цей негатив. Вітаю! Тепер у вашому арсеналі є 3 головні суперсили для безпечних пригод в інтернеті. Це ж справді круто! Давайте швиденько їх пригадаємо, щоб закріпити. Отже, ваші суперсили. Плащ-невидимка, щоб тримати особисте в секреті, силове поле, щоб захищати свої паролі та остерігатися незнайомців, і щит-відбивач, щоб давати відсіч кібербулінгу. З таким набором ви точно в безпеці.
Інтернет – це ваша власна велика пригода. Тому досліджуйте, навчайтеся, грайте і спілкуйтесь. Але завжди пам'ятайте про свої суперсили. Будьте розумними, відповідальними і, що дуже важливо, добрими одне до одного. Будьте справжніми героями онлайн-світу.